Константин Дмитрович Ушинський був великим педагогом, талановитим дитячим письменником. Він переказував для дітей народні казки, які написані простою мовою. Невеличкі оповідання та казки Ушинського читати не лише цікаво, а й корисно. Вони відкривають дітям навколишній світ, розповідають про пори року, тварин і птахів. Ушинський написав багато повчальних оповідань. В житті відбуваються великі й сумні події. Пам'ятаєте, чим закінчилася впертість двох козликів? Багато залежить від поведінки, від учинків, як уникнути неприємностей. Про це ми поговоримо, коли ознайомимось з твором Ушинського «Умій зачекати». Були собі братик і сестричка, півник і курочка. Побіг півник у садок і почав дзьобати зелену смородину. А курочка й каже йому: «Не їж, півнику, зажди, доки смородина достигне». Півник не послухав, дзьобав, дзьобав і надзьобався так, що ледве додому добрів. «Ой, – кричить півник, – біда моя, боляче, сестричко, боляче». Напоїла курочка півника чаєм з м'ятою, приклала грілку, і все минулося. Одужав півник і пішов у поле, бігав, стрибав, розігрівся, спітнів і побіг по струмочок пити холодну воду. А курочка йому кричить: «Не пий, півнику, почекай, доки охолонеш». Не послухав півник, напився холодної води, відразу його почала бити лихоманка. Ледве додому курочка довела. Побігла курочка по лікаря. Прописав лікар півникові гіркі ліки, і довго пролежав хворий у ліжку. Одужав півник під зиму і бачить, що річка кригою вкрилася. Закортіло півникові на ковзанах покататися, а курочка й каже йому: «Ой, стривай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер лід дуже тонкий, потонеш». Не послухав півник сестричку, ковзнув по кризі, крига проломилася, і півник шубовсть у воду, тільки півника і бачили.
Діти, як називається казка? «Умій зачекати». А хто її автор? Так, правильно, Константин Дмитрович Ушинський. Діти, скажіть, а що накоїв півник? Так, він їв зелені ягоди, пив холодну воду і катався на тонкому льду. Скажіть мені, чим лікувала півника курочка? Так, вона давала йому чай з м'ятою, прикладала грілку, викликала лікаря. Що казала сестричка півникові, коли той вирішив покататися на ковзанах? І що сталося? Ой, стривай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер лід дуже тонкий, потонеш. А півник не послухав сестричку, ковзнув під кригу і провалився під воду.